Так, свічку видно. Стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу, прийди, очисти нас від негативу магічного, енергетичного. Що вогонь не спалить, то віск на себе забере, що віск на себе не візьме, то сіль на себе забере, що сіль на себе не забере, назад тому, хто робив, піде. То буде так, так єсть. Перешкод більше нема. І дивимось. Прибираю вогонь. І дивимось десяте коліно по лінії матері. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її побачили. І сьогодні ми очистимо наступних 8 предків роду, які я вказую в своїй схемі роду. Ось ці 8 предків. Так. Киця, а ну давай звідси. Тікай. <laughs> Не можу прогнати. Тікай, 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 тікай. Я нагадую, що та чистка рода, яка йде зараз на каналі, яка викладена на YouTube каналі чи в TikTok, вона йде безкоштовно. А індивідуально, якщо ви хочете записатися, так, можна записатися по телефону, який вказаний під відео, і я зроблю вам чистку рода. Запис веду я особисто, тільки по тому телефону, який вказаний під відео. У мене немає ніяких менеджерів, помічників, які записують і щось замість мене проводять. Можна робити чистку рода самостійно, дивитися на каналі відео, робити чистку. Але продавати ці відео за гроші не можна. Будуть последствия. Всі відео з чистками, що викладені в відкритому доступі, вони всі безкоштовні. Скажіть, покажіть, чи є упокоєні предки рода в 10-му коліні роду по лінії мами того, хто дивиться. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? 8 предків, на яких я вказую. Бабуся неупокоєна. Так, дідусь неупокоєний, наступна бабуся.